Із чого треба починати тим, хто мріє запустити свій швейний міні-цех? Який перший крок чи кроки я рекомендую? Що треба зробити у самому-самому початку, щоб піти вірним шляхом? Відповіді на ці питання далі у відео. Вітаю з України! З вами Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. Найперше, що я пропоную зробити тим, хто хоче запустити свій швейний міні-цех, визначитися із нішею, тобто визначити спеціалізацію, що конкретно, які вироби ви будете відшивати. Це перше по-перше. Тобто неможливо відшивати взагалі все. Це дуже поширена помилка початківців, коли вони думають, що я буду відшивати від легкого одягу до верхнього одягу, від трикотажу до авточехлів. Ні, ні та ще раз ні. По-перше, на кожну спеціалізацію вам потребується своє обладнання. Для верхнього одягу одне обладнання, для легкого одягу інше обладнання, для трикотажу третє обладнання і так далі. Тобто при такому розкладі в грошах на старті ви дуже просядете. Та й знайти персонал, який вже вміє щось робити у конкретній ніші, наприклад, шити трикотажні вироби, набагато легше, чим знайти універсальних швачок, які вам будуть все гарно шити від трикотажа до постільної білизни, від трикотажа до авточохлів. Як же визначити ту нішу, ту спеціалізацію, яка конкретно для вас буде найліпше? Це ніша чи спеціалізація, в якій у вас буде максимальний прибуток, тобто буде максимальна маржа на одному виробі. І якщо дуже-дуже стисло, то я рекомендую своїм клієнтам прораховувати декілька ніш одразу. Прорахували одну нішу, підсумували в ній витрати та прибутки, прорахували маржу цієї ніші, рахуємо наступну і так далі. Декілька ніш прорахували і стартуємо тільки у тій ніші, де у вас є максимальна маржа. Ця умова одна з декількох важливих для успішного старту, і я саме на це звертаю зараз вашу увагу. Якщо ви стартуєте в тій ніші, в якій ви на одному виробі чи за один проміжок часу будете максимально заробляти порівняно із другими нішами, оця ніша з найбільшою вірогідності буде для вас на старті найліпша. Колего, напишіть, будь ласка, у коментарях, а в якій ніші, якої спеціалізації ви зараз працюєте та чому саме та ніша, чи сам, чому саме та спеціалізація. І, як завжди, набагато більше корисних Матеріалів і методики швейного бізнесу на нашому Патреоні за посиланням в описі цього відео чи в описі профілю нашого каналу. Якщо ця інформація була для вас корисна, дякую за вподобайки під цим відео, підписку на мій канал та підтримку україномовного контенту.